Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Літо, жара. Якщо ви користуєтесь кондиціонером і у вас ось така машина FIAT DOBLO, і в тій машині ось тут внизу при користуванні кондиціонером на коврик капає водичка. Значить, це відео для вас. У моєму випадку при користуванні кондиціонером ось з цього лючка, це лючок повітряного фільтра, ось звідси, з самої низької точки почала капати водичка, конденсат. Ну, зараз попробуємо почистити дренаж. Наскільки я вже дивився і зрозумів, дренаж у нас знаходиться. Зараз візьму щось довгеньке покажу. Я його бачу, а камера не ловить. Бачите, зверху блискуча трубка. І під трубкою ось така головка. Зараз я візьму довгу отвертку і спробую вам показати. Ось отверткою я вказую, от вона. Вона кріпиться на двох шпильках, там дві гаєчки. Як ви бачите, моя рука ледь сюди влазить. Знизу там і защита заважає, і картер. Зараз попробую одне вухо защити відпустити. Можливо, рука влізе і я зможу відкрутити ось цей дренаж і подивитися, що в ньому не так. Ось я знизу машини. В принципі, рука тут трошки влазить. Бачите, відкрутив я одне вухо защити. Все хочу обманути судьбу. Можливо, треба буде повністю защиту зняти, і тоді я доберусь. Да, таки защита мені заважає, тому судьбу не обманюю, відкручую защиту і продовжую відео. Зняв я защиту. Не скажу, що дуже комфортно, але зараз сподіваюсь якось камеру так наставити, щоб вам теж було видно. Ось те, що нам треба відкрутити. Одна шпилька, от друга шпилька. Беремо головочку на 10, подовжену, без подовжувача. Я думаю, що я відкручу. Да? Бачите, який в мене помощник ховається від жари. Помощник.
Відкрутив я дві гаєчки, витягнув ось цю конструкцію. Вона тут прижата трубкою. Бачите, що у нас там всередині? Вона просто вся забита болотом. Ну це і не дивно. Це і не дивно. Вона у нас знаходиться з вологою в місці, де є пилюка, а тому нічого дивного в цьому нема. Зараз я її вимию. Тут ніякої маслянистої речовини нема, просто звичайною водичкою. І спробую якийсь дренаж сюди вставити, щоб ось цей клапан, він не прижимався, бо там вроді би воно під трубку заходить і трубка його прижимає. Тому якось так. Гарненько вимив цю всю конструкцію, більше того, вона розбирається. І я думаю, що не просто так виробник зробив ось цю штучку, напевне, щоб не тягнуло пилюку в салон. Тому, напевно, і тут нічого видумувати не потрібно. Зазору має вистачати для нормального дренажа. Ну, всі ви знаєте, що це за трубочка. Це трубочка з ведешки. Ну, можна врізати два ось таких шматочка і приклеїти для того, щоб у нас ось тут ось так воно було пружинило, щоб зазорчик був більший. Що, зрештою, я зроблю після того, як воно у нас висохне. Ось так в мене вийшла конструкція. Бачите, за рахунок, не обов'язково тут трубку вклеїти, можливо, якогось сірничка, для того, щоб зазорчик тут був заздалегідь більшим. Навіть якщо якийсь зовнішній чинник у нас сплюсне нашу конструкцію, у нас ось тут і тут будуть зазорчики. Тому збираємо цю всю конструкцію, ставимо на місце. Ну і раз ми вже сюди полізли, то вже й поміняємо фільтр салона і приступимо до приємної процедури, будемо випробовувати, як працює кондиціонер. Дренаж поставив я на місце, відкрутив я із салона ось цю пластинку. Будете ставити, не попутайте, вона начебто симетрична, але ось таким чином вона ще може стати. Бачите, тут Треба розвертати. Нахил кронштейнів різний. Бачите, він під кутом. О. Поки що я наживлю її і спробую скористатися кондиціонером без фільтра. Фільтр, до речі, прийшов в непридатний стан відносно. Тому все, що ми не робимо з автомобілем, йде йому на користь. Я затягувати не буду. До речі, ось цей вінтик, саморез, зручно крутити будь-якою викруткою, а тут у нас, бачите, місця мало, треба коротенькою отверткою це все робити. Або ось таким огризочком, як у мене. Ну, проводимо наш експеримент. Зазвичай за 10 хвилин руху тут же мокро. Бачите, тут сухо. І не знадобилась ганчірка. Але саме головне, фільтр був забитий. Ну, сподіваюсь, вам видно, як з дренажного отвору крапає конденсат. Думаю, тут краще буде видно. О! Це означає, що все зроблено правильно, бо те, що нема конденсата на поліку, це ще ні про що не каже, але коли він пішов в те місце, яке нам потрібно, це вже добре. Так, а я, якщо ви знаєте мої забобони, тепер буду ставити, вертаюсь назад, ставлю захист і ставлю новий фільтр салону. Відкрутив я знов ось цю планку, ставимо фільтр. В деяких виробниках фільтрів салона є позначка стрілочкою. Ось наш двигун, який дує на вон той блок Тут мені треба дві руки. Тому стрілочка має вказувати наліво. Хоча, як на мене, це все маркетинговий ход. Фільтр, особливо фільтр салону, йому нема різниці, в яку сторону фільтрувати. Хіба що я помиляюсь. Якщо хтось знає, яка різниця в цьому, то напишіть в коментарях. Заодно я теж узнаю. Поділіться своїми думками. Так, фільтр ми поставили новенький. Ну, як ставити защиту, я вже вам показувати не буду. Ось таким чином, здавалось би, така проблема. І все ми легко вирішили. Тому на цьому в мене все. Дякую тим, хто дивився це відео. Дякую за увагу. Хто не підписався на мій канал, підпишіться. Ой. Хто не знає, що я робив, я просто спинку нахилив по максимуму вперед, щоб сідушку посунути по максимуму назад. Тому все ставлю на місця. Ну, на цьому в мене все. Ще раз дякую, до побачення.